Всіх вітаю, ви на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні я зробив підбірку найдоступніших і найдешевших будиночків, які знаходяться в Львівській області. Ми розглянемо три таких пропозиції, я знайшов їх на сайті оголошень. Всі вони є в даний момент актуальні, тобто їх люди реально продають, це не є якийсь фейк. Від вас прошу підписка, лайк, а ми поїхали. Дивіться, буде у нас три будиночка за чотири тисячі триста доларів. Ось такий будиночок в селі. Також є за три з половиною тисячі доларів в селі Комарівка Львівської області. І в самому кінці ми розглянемо найдорожчий будинок, але він знаходиться дуже близько біля самого Львова. Направду будуть цікаві проекти. Я вибирав будинки такі, щоб можна було вже в них реально жити, тобто вселятися, купити і на другий день, в принципі, приїжджати жити. Ось перший будинок, село Бодяжів. Це є сто шість кілометрів від Львова. Так, трохи далеко, але е, відповідна і ціна. Це є на межі Львівської та Волинської областей. Це є досить близько, е, дивіться, це є двадцять п'ять кілометрів від міста Сокаль. І також у нас є місто Горохів. Тобто, якщо комусь на роботу чи якісь справи вирішити, в принципі, в тих містах можна все зробити. Ось є наше село Бодячів, є маленьке невеличке село, є школа в сусідньому селі, але там є недалеко, там кілометр, два перейтися, ви, в принципі, вже в школі, діти можуть навіть пішки дойти до школи. Це не є проблемою. Ось таке невелике село, проходить одна вулиця, поля. Дуже таке спокійне, тихе місце, немає міського шуму. І ось так воно знаходиться. Тут є якраз межа Львівської та Волинської областей. Як виглядає сам будинок? Ось наше оголошення. Продається будинок в селі Бодячів. Недорого, чотири тисячі триста доларів. Що нам продавець вказує за даний будинок? Що будинок знаходиться в центрі села, близько магазин, зупинка. Ну і в принципі інформація такої більше не дає, хіба дзвонити по телефону розпитувати. Також у нас сказано, що до найближчого міста двадцять кілометрів, один поверх, шістдесят метрів квадратних, три кімнати, площа ділянка тридцять сотих, це є досить багато, можна посадити повністю всю городину для своїх потреб. Стіни шлакоблок, твердопаливне опалення, житловий стан, меблі є. І без побутової техніки є Wi-Fi. Це також дуже-дуже добре. І що в селі є Wi-Fi, це не може просто не радувати. Ну і відповідно є електрика. Так, переходимо до самого будиночку, як він виглядає. Ось є фотографії. Їх робили трохи давніше, зимою, тому вигляд такий собі, не дуже е, такий кольоровий і приємний, але що є, то є. Ось цей вхід в будинок, це якби веранда, вона, бачите, не підшита, є просто е, бляху видно. Але в самому будиночку гарно, гарно стіни помальовані, побілені. Є підлога, на тій фотографії не видно, але от зараз ви побачите, це є кухня. Це є нормальний, хороший житловий стан. Ось є лінолеум, я так розумію, застелений на підлозі. Меблі, в принципі, сучасні, адекватні меблі. Я не кажу, що це якась там новинка, останній хід сезону, але для життя цілком-цілком підходить. Стіни, ви бачите, біленькі, помальовані, побілені. Ось двері вже нові стоять міжкімнатні. І ви бачите, є для опалення п'єци. На дровах їх можна опалювати ними будинок. Ось так він виглядає. Бачите, гарне ліжко. Ліжко також є меблі. Досить-досить гарний будинок. Ось тут і певний момент я побачив, на стелі відлетів кусок штукатурки. Ну, але, в принципі, це зрозуміло, тому що роки це не є свіжий будинок. І ось це є кухня також на дровах. Так виглядає подвір'я. Фотографія робилась, так розумію, в кінці зими, коли ще не позеленіла трава і дерева, квітів нема, але в даний момент, я так думаю, там є набагато все мальовничіше. Ось такий фундамент, досить високий, десь більше пів метра. Суцільний поверх. Ось це є веранда, ту, що я казав на початку відео, що не підшита. В принципі, це є добре, тому що можна зайти, взуття, всі різні речі поставити вже під накриття. І ось так виглядає криниця та такий собі підвал чи погріб. Ось має вигляд будинок, ось вже позеленіло, ви бачите, набагато все красивіше тут виглядає. Це був у нас наш перший будиночок, другий – село Комарівка. В принципі, це також в сторону Волинської області від Львова, на, на північний схід від Львова. І ми бачимо, що також є досить багато, сто двадцять чотири кілометри від центру Львова. Але в нас є місто Броди, до нього досить близько. Також місто, зараз секунду, ось ми бачимо. Є село Комарівка, ось так воно виглядає. В самому селі є школа, що дуже зручно, хто має малих дітей, і бюджет обмежений. Нормальне, спокійне село. Тут є футбольне поле знаходиться, і школа в центрі села. Невеличке місто. Ой, перепрошую, не місто, а село. Досить є невелике. До Львова, нагадаю, сто двадцять п'ять кілометрів, але є також в межах двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів більші міста, ніж це село, де можна знайти, в принципі, роботу. Ось ціна три з половиною тисячі доларів, що нам вказує автор оголошення.
Що до тридцяти кілометрів є міста, поверховість один, шістдесят метрів квадратних, двадцять сотих землі. Рік побудови тисяча дев'ятсот вісімдесят і вісімдесят дев'ятий закінчено. Тобто це не є так, в принципі, дуже старий будинок, якщо розібратися. З вісімдесят дев'ятого року, якщо закінчив, дев'яносто, це є тридцять-сорок років будинку. Це, в принципі, нормально. Е, так, поруч сільська рада, велике подвір'я, поруч присадибна ділянка, у будинку три кімнати, коридор, комора. І також з якої можна зробити кухню та санвузол. Ну і давайте перейдемо до фотографій. Ось так ви бачите подвір'я, досить доглянуте, паркан зроблений, стіни помальовані, нічого не валиться, нічого на голову не падає. В принципі, нормальний житловий стан. І це є фотографії з середини будинку. Ось так є побілені стіни. Також все, в принципі, на місці, нічого не відвалюється штукатурка. Зі стелі видно, що не тече. З даних фотографій ось це є пічка для опалення, кахельний п'єц. І це є комора, з якої казали, що можна зробити типу кухню чи ванну. Ось так виглядає даний будиночок. Нагадаю, три з половиною тисячі доларів. В принципі, це не є так дуже великі гроші, але жити можна. І є в нас третій варіант, який в нас трохи дорожчий, п'ять з половиною тисяч доларів, але це є село Береги, двадцять кілометрів від центру міста Львова. Від оперного театру всього-навсього двадцять кілометрів. Тобто це є дуже близько, направду дуже близько. І ще ближче є місто Пустомити. Це є районний центр. В принципі, там роботу і можна знайти. Хто би хотів шукати роботу, там навіть шість-сім кілометрів можна на велосипеді переїхатись від села Береги до Пустомит. Це є досить близько. Пустомити — це є велике місто. Я думаю, там з роботою не буде проблеми, щоб знайти. Там є магазини, різні склади, ну, тобто ви розумієте. І сама територія, в нас в попередніх відео були огляди дачі, Липники, Поршна, Ков'ярі. Це є дуже такі елітні райони, де крутезні будинки, де наші депутати і можновладці мають свої дачі та будинки для житла. Дуже круті сучасні села. Тому міс-, село Береги, воно в принципі не є таке дуже розвинуте, але воно дуже-дуже близько знаходиться до елітних містечок, які знаходяться біля самого Львова. Ось так виглядає природа, там є ріка Щирка, кругом ліс, гарна природа. Ось так воно виглядає. І давайте перейдемо до самого будинку.
До огляду будинку. Ось це, давайте ще подивимося місто Пустомити. Ви бачите, це досить велике місто. З роботою там проблем не буде. Дім з земельною ділянкою п'ять з половиною тисяч доларів. Ось такий гарний будиночок. Він є дерев'яний, доглянутий, накритий металевою, металевими листами, що також є досить-досить великий плюс. Сама побудова будинку тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, здача. В принципі, він досить старенький, але я так бачу, він досить добре зберігся. дванадцять сотих землі, тип стін дерев'яний, покрівля металеві листи, також опалення індивідуальне, житловий стан, побутова техніка залишають плиту, холодильник. І в нас є ще камін, грати на вікнах, огорожа, підсобні приміщення, сад, город. І великий плюс – це і комунікації, газ та електрика. Ну, електрика у нас була в всіх будинках, але газу, на жаль, не було. Тут газ є. Також дім придатний для проживання, світло, газ, криниця, підсобне приміщення, дванадцять кілометрів до міста Самбір, документи готові до продажу. Ось так виглядає даний будиночок. Давайте подивимось фотографії. Бачите, ну, насправді цікавий. Мені дуже сподобався цей будинок. Всередині світлі кімнати, великі просторі. Ось така є кухня на газі, також на дровах можна гріти, їжу варити. Ось там є наступні кімнати, теж видно, стоять меблі. Меблі всі старенькі, але е, нічого також не падає, нічого не відлітає, вся штукатурка, все на місці, підлога гарна, зроблена. Тобто навіть не скажеш, що будинку вже, е, в принципі, шістдесят років. Ось такі гарні, великі світлі кімнати. Мені цей будинок дуже сподобався і знову ж таки це дуже зручно, дуже близько до міста. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь, далі буде.